Дуже небезпечно підіймати зі землі невідомі предмети, особливо зараз, коли на території України йде війна. В землі та на поверхні нашої країни дуже багато боєприпасів, артилерійські снаряди, міни, ручні гранати. З вигляду нагадують шматок металу, але розглядати їх та кидати в вогонь не можна, тому що це може призвести до нещасного випадку.
Ось простий собі пакунок, з виду ніби подарунок. Довго між людьми чекаєш, щоб його хтось розмотав. І відразу вибухає, як його пересувають. Терористи поклав, щоб людей життя забрав. Нічийні портфелі, сумки, згортки, підозрілі валізи, мішки, коробки. Ніколи ти не клади у руки, бо вибухне пристрій тобі біль і муки.
Знайшовши небезпечний предмет, сповісти про це дорослим. Якщо це сталося далеко від населеного пункту, потрібно запам'ятати дорогу до місця знахідки, поставити пам'ятну мітку. До жодних самостійних дій вдаватися не можна, адже відомо чимало випадків, коли ці предмети забрали життя дітей, які грали зі зброєю, та товаришів, які знаходились поруч.
Отже, у разі виявлення боєприпасів не можна перекладати, пересовувати їх з місця на місце, нагрівати, бити, намагатися розібрати, використовувати для виготовлення інших предметів, кидати в річку, криницю, вогонь, заносити в приміщення, збирати та здавати на металобрухт.